Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу поговорити про одну з найбільших централізованих бірж та розглянути її головні функції та можливості. Це буде такий загальний огляд, і в майбутньому я ще планую зробити якісь більш детальні огляди окремих функцій, які є на даній біржі. Отож, як ви вже побачили, мабуть, на екрані, сьогодні мова пойде про біржу WhiteBIT. Перш за все, пару слів про статистику цієї біржі. Вона була запущена декілька років тому і зараз знаходиться на дуже високому місці по об'єму на 24 години. Тобто, якщо ми відкриємо CoinMarketCap і побачимо тут рейтинг, то її, мабуть, не буде в першій двадцятці, але тим не менше, якщо ми зробимо не суб'єктивний рейтинг CoinMarketCap, а рейтинг по Trading Volume, тобто це вже об'єктивний показник, тобто який у нас був об'єм за минулу добу, то ми тут побачимо, що якраз у нас біржа WhiteBIT буде знаходитись в першій 15. Ну а за CoinMarketCap рейтингом а ця біржа знаходиться на 49-му місці, тобто теж непогано, але тим не менш, як на мене, показник якраз це об'єм у добу. А також, крім того, якщо ми перейдемо на цю біржу, то побачимо, що у нас тут представлені різні валютні пари, і крім того, ще дуже важливо, що ця біржа якраз у нас працює в Україні, і ви можете робити перевод, наприклад, в гривнях. Це теж дуже і дуже приємно. Ну і також є стандартні криптовалютні пари, такі як Bitcoin QSDT, Ethereum QSDT, Ethereum Bitcoin, наприклад, Dogecoin, Avalanche, Aptos, тобто багато топових монет у нас тут представлені. А також у цієї біржі, як у багатьох бірж, наприклад, як у біржі Binance, як у біржі Gate.io, як у біржі HTX, у цієї біржі теж є свій токен, і причому цікавий момент, що зараз якраз токен знаходиться у all-time high, тобто у найвищих своїх показниках 16 доларів, навіть трошки більше за одну монету. У нас була ціна у 22-му ще році наприкінці цього року 14 приблизно доларів, ну а зараз навіть ще більше, і за останні дні дуже гарне зростання на майже 40%. Ну і цей токен торгується, звісно, що на біржі WhiteBIT, це дуже логічно, ну і також на інших централізованих біржах, таких як HTX, Gate.io, Bitfinex і MEXC. На DEX біржах цього токена поки що немає. Ну, можливо, в майбутньому теж він там буде у нас представлений. Отож, це була така загальна інформація про біржу і про її токен, про об'єми. І зараз давайте розберемо, які у нас тут є, в принципі, головні можливості. Ну, перш за все, звісно, що це звичайна торгівля, тобто є спотова торгівля, є обмін, як і на багатьох біржах, на тому ж Binance теж, тобто ви не заходите на спот, а просто міняєте монетки за тим курсом, який зараз є, тобто дуже швидко і дуже зручно. Ну, якщо ви трейдер, то звісно, що вам більш зручно буде користуватися спотом. І також тут є ф'ючерси, навіть з сотим плечем до сотого плеча, але про ф'ючерси я колись теж знімав відео, і звісно, що я маю вас попередити, що це дуже і дуже ризиковано, і звісно, що чим більше у нас буде плече, тим, звісно, що і більшими будуть у нас ризики, саме тому дуже обережно користуйтесь ф'ючами, тому що можна дуже швидко втратити свої гроші, тобто якщо і берете якесь плече, то рекомендую друге, там, можливо, третє максимум, а брати там 10, 20 і ще й більше плечі, це дуже і дуже ризиковано, це, по суті, у нас як казино вже йде, а не якась вдумчива торгівля. Також, крім цього, що у нас ще є різні можливості. Теж ми бачимо, що є у нас функція заробітка, наприклад, White Pool, знову ж таки, це і на інших біржах теж, але це дуже і дуже зручно. Для цього вам потрібно буде пройти KYC для початку, Know Your Customer, ну, як і на багатьох теж інших біржах, щоб користуватися всіма якраз благами, можна сказати так, цієї системи. І тут ви можете занести ваші монетки і займатися майнінгом, тобто займатися майнінгом і заробляти теж за допомогою даної біржі. Також є у них ще WhiteX, це картка, також є нативна монета, про яку я вже казав. І звісно, що якщо ви цю монету тримаєте, то ви отримуєте додаткові знижки на різні торги, тобто 80, а навіть і 100% в деяких випадках, що теж дуже непогано. Ну, це, знову ж таки скажу, багато бірж робить, щоб якраз мотивувати вас тримати той чи інший токен. Ну і також ще у них є лаунчпад, давайте теж покажу. І В лаунчпаді було у нас 6 різних проєктів. Бачимо Lexis, EventPay та деякі інші. Не будемо зараз всі переглядати. І, звісно, що знову ж таки за допомогою лаунчпада ви можете отримувати нові монетки і також заробляти. Тобто заробити дуже багато у нас тут не вийде, але тим не менш, знову ж таки, для холдерів крипти це буде дуже і дуже непогано. Ну і знову ж таки скажу, що крім того, є дуже багато функцій, я так поверхнево розповів про головні, але ще інші теж варіанти, наприклад, реферальна програма, криптодепозит, пасивний дохід, афіліатна програма, амбасадорська програма і, можливо, всі ці переваги ми будемо переглядати у нас в майбутніх відео. Ну, наприклад, криптодепозит – це, ну, можна сказати, аналог стейкінгу, тобто ви вкладаєте в ту чи іншу монетку, наприклад, в USDT, і отримуєте певні відсотки. 10 днів тут дуже маленькі будуть, а от якщо на рік, то вже до 21%, що дуже-дуже приємно. Тобто, якщо ви і так, і так холдите крипту, то ми бачимо, що доволі непогані відсотки. Але, звісно, що певні теж ризики тут є. Ну, перш за все, якщо ви тримаєте не USDT, а якісь монети, які мають волатильність, там біткоін, ефір, Uniswap, Ripple, Atom та багато інших, то звісно, що ці монети можуть і зростати, і падати, і теж вам треба враховувати це, тобто весь цей час, коли у вас монети будуть у стейкінгу, ви будете отримувати пасивний дохід, це так, але тим не менш ви не зможете всі ці монети зняти. Ну і бачимо діапазон депозиту, що теж дуже важливо, тобто є мінімалка, це часто буває 50 або іноді десь і 100 доларів, але тим не менш це теж дуже логічно, щоб там ніхто не знаходив з одним та 2 доларів, тобто якщо у вас є там хоча б 50 або 100 доларів, то можна цим теж зайнятися, але знову ж таки хочу додати, що все ж таки тут є у нас блокіровка, тобто якщо ви ці кошти не плануєте використовувати на наступний там рік, наприклад, да, то можна покласти на 360 днів, або можна і, звісно, що менше, але відсотки тут будуть сильно відрізнятись, тобто, звісно, що чим менше днів, тим нижчі відсотки, наприклад, 30 днів – це 1% USDT. Тобто теж непогано, але все ж таки доволі, доволі мало. Ну, дуже багато функцій, це такий у мене був дуже поверхневий огляд всіх цих моментів, але, звісно, що ми бачимо, що про кожен з них ми можемо ще окремо розповідати. Інформація є також і про лістинги, теж, можливо, все це згодом я розгляну. Отож, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.